Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо кілька задач із теми класичне означення ймовірності. І в першій задачі сказано, що ми маємо вісім слив та п'ять персиків. І запитують, яка ймовірність, що навмання оберуть саме персик. В цій досить простій задачі все банально і просто. Давайте не будемо ускладнювати, що потрібно зробити. Поділити кількість випадків, що сприяють діставанню персика. У нас є їх п'ять, тобто можна п'ятьма способами його дістати, до всіх можливих варіантів. Скільки всього у нас фруктів? вісім плюс п'ять, і все досить просто тринадцять, тобто п'ять тринадцятих і буде нашою відповіддю. Але як можна це зробити, якщо задача буде не настільки простою, як ця? Нам потрібно всі можливі варіанти дістати персик, записати в вигляді комбінацій із п'яти елементів, де вибирається всього один персик. В знаменнику ж у нас буде записана вся можлива комбінація вибрати один фрукт із усіх фруктів із тринадцяти. І справді, якщо ми порахуємо ці комбінації, вийде п'ять та тринадцять. В другій задачі нас запитують, яка ймовірність, що два навмання обрані фрукти будуть сливами. Тобто у нас є подія Б, що ми вибираємо два фрукти і обидва вони виявляються саме сливами, і шукаємо її ймовірність. І тут можна робити все кількома способами. Наприклад, перший – це той, про який ми говорили в кінці попереднього завдання, знайти, а скільки в нас є можливих варіантів дістати, наприклад, дві сливи. Це буде комбінація із усіх можливих слив з восьми, але по два елементи. І її потрібно поділити на кількість всіх можливих варіантів, тобто комбінація з двох фруктів серед всіх тринадцяти фруктів. Тобто це можна робити так, порахувавши ці комбінації, поділивши одну на одну, тоді одержані результати ми одержимо ймовірність. Але у нас є і інші варіанти зробити це завдання, і вони будуть більш схожі на те, що ми от тут записували на початку. Чим складніше завдання, тим краще використовувати цей спосіб, проте як в простих завданнях можна міркувати і іншими варіантами. Наприклад, ми могли дістати першу сливу, наприклад, вісьмома способами, бо слив всього вісім, але серед скількох фруктів? Серед тринадцяти фруктів. Давайте уявимо, що одну сливу ми вже дістали. Яка ймовірність дістати ще сливу? Їх же лишиться не вісім, а сім. А скільки всього у нас стане фруктів? Теж на один менше – дванадцять. Тобто в такому випадку це треба помножити, адже ми дістаємо і першу сливу, і другу сливу. Ми говоримо і, а отже множимо. Якщо говорити про правило добутку з комбінаторики, то ми будемо множити варіанти дістати дві сливи на варі... і ділити це все на варіанти дістати одночасно власне два фрукти, тобто кількість всіх можливих варіантів дістати будь-які фрукти. Якщо ж ми говоримо про ймовірності, то щоб дізнатися, яка ймовірність того, що відбудеться одночасно дві події або одна за одною, то нам потрібно їх ймовірності теж помножити. І, власне, якщо ми це порахуємо, яким би із способів ви не робили це завдання, ви одержите п'ятдесят шість сто п'ятдесят шість А далі вже можна спробувати скоротити. Хоча можна було би скорочувати і вже в даному місці, наприклад, поділити на чотири. вісім ділимо на чотири буде два, дванадцять ділимо на чотири, будемо одержувати таке число, як три. І все, що потрібно зробити, це перемножити між собою в знаменнику тридцять дев'ять, а от в чисельнику лише двадцять один. От така буде ймовірність записана у відповіді, яким би способом ви не робили. Тобто, якщо ви робите задачу правильно, то незалежно від того, яким способом ви її робите, відповіді мають зійтись. В другій задачі підкидають гральний кубик лише один раз. Ми знаємо, що на ньому є всього шість граней і на них числа від одного до шести. І запитують, яка ймовірність події А – випадання парного числа, але не більшого за два. Скільки у нас парних чисел? Власне, двійка, четвірка, шістка, можна було б говорити про вісім та про десять і далі, тобто кожне наступне збільшується на два. Але не більших за два, тобто воно може дорівнювати двійці, але бути не більшим. Тому всього один такий єдиний варіант – це двійка, тобто серед усіх шести варіантів підходить один варіант, а їх всього шість, тобто одна шоста і буде відповіддю. Якби, наприклад, не більше за чотири було б, то нам би підходила б і двійка, і четвірка, і було б дві шостих, скоротили б, мали б одну третю. Робимо друге тепер завдання. В другому завданні нам потрібно теж знайти ймовірність події, але вже не події А, а події Б. І нам сказано, подія Б – це випадання числа, яке не є квадратом натурального числа. Тобто нам потрібно знайти всі квадрати натуральних чисел, які поміщуються в числа від одного до шести. Наприклад, один є квадратом натурального числа, тому один нам не підходить, два не є квадратом натурального числа, три також, чотири – це два в квадраті, тому ми його відкидаємо. У нас є ще п'ять, яке не є квадратом натурального числа, та шість. Тобто кількість варіантів, що нам підходить, їх всього чотири. А всіх граней кубика у нас шість. Що потрібно зробити? Скоротити, і будемо мати дві треті. Як бачите, є завдання, в яких простіше знайти всі можливі варіанти методом перебору, а не використовуючи для цього спеціальні формули. Проте це не завжди так. В третій задачі нам потрібно із натуральних чисел від одного до тринадцяти навмання вибрати одне і запитують, яка ймовірність того, що це буде просте число та дільник для двадцяти. Наприклад, ми в знаменник можемо записати зразу тринадцять, адже чисел у нас тринадцять, вибираємо саме серед тринадцяти різних варіантів. Давайте спочатку перепишемо всі можливі варіанти простих чисел в межах від одного до тринадцяти. один не є простим числом, адже має всього тільки один дільник. Найменше просте число це буде двійка, і Власне, це єдине парне число серед простих. Далі є трійка, чотири на два вже ділиться, тому не пишемо. П'ятірка, шістка так само ділиться на два, та й на три ділиться, сім не ділиться, тому це просте число, вісім ділиться на два не записуємо, дев'ять на два хоч і не ділиться, але вже ділиться на три, тому дев'ять теж не пишемо, десять ділиться на два, тобто всі парні числа ми відкидаємо, є число одинадцять. одинадцять просте число поділиться на один та одинадцять. дванадцять, знову ж таки, парне відкидаємо, і є число тринадцять, яке ділиться на один та на тринадцять. Тобто ми маємо всі можливі варіанти простих чисел в межах від одного до тринадцяти. А тепер потрібно вияснити, котре з них ще й буде дільником числа двадцять. двадцять на два ділиться? Так, тому це число нам підходить. На три ділиться, на п'ять ділиться, ділиться. І, власне, все. Тобто є всього два простих числа, які є дільником двадцяти. Тому кількість можливих варіантів, які нам підходять, це два, але із тринадцяти, тобто ймовірність буде два тринадцятих. В четвертій задачі одночасно підкидають уже два гральних кубики, і потрібно знайти ймовірність події, що сума очок на кубиках буде не більшою за чотири. Ми могли б з вами, наприклад, знайти ймовірність того, що на першому кубику, от допустимо, у нас буде їх два, і давайте подивимося, які в нас є варіанти набрати на обох кубиках не більше за чотири. Наприклад, якщо ми з вами на першому кубику візьмемо одиничку, то вона може випасти і на другому кубику, так же само на другому кубику може випасти двійка і може випасти трійка. Якщо на першому кубику у нас буде випадати двійка, то на іншому може випасти відповідно і в пару одиничка та двійка. І якщо випаде трійка, то на наступному тільки одиничка. Тобто таких варіантів ніби як шість. Проте ми можемо це зробити. Давайте подивимося. Якщо у нас одиничка випадає на першому кубику, а ми, наприклад, на другому хочемо, щоб випала двійка. Чи можна таку саму історію побачити ще раз, але в дзеркальному відображенні тут? Ну, наприклад, що на першому випала двійка, а одиничка випала на іншому. Ми її теж бачимо. Тобто можна вважати, що кількість всіх випадків, які сприяють нашій події, справді буде шість, адже вони все-таки перекривають всі можливі варіанти. Наприклад, на першому випадає число, а на другому інше, і дзеркальний варіант теж в даній табличці відображений. Якби ні, прийшлося б множити на два. Тобто ми знайшли, що випадків всього шість, які задовольняють умову, сума на кубиках не більше за чотири. А скільки всього можливих варіантів одержати різні суми очок на цих двох кубиках? Це буде, власне, для першого кубика шість варіантів, для кубика іншого шість варіантів, вони підкидаються одночасно, а отже і на першому, і на другому кубику є по шість варіантів, а разом їх тридцять шість. Наприклад, на першому кубику випадає одиничка, а на другому може випасти будь-яке число від одного до шести. Тобто є шість варіантів. Наприклад, на першому випадає двійка, а на другому будь-який із шести. І таких варіантів на першому випасти шість варіантів, на іншому шість. Загальна кількість варіантів шість на шість, тридцять шість. Далі ми скорочуємо і розуміємо, що це буде справді одна шоста. І це, власне, буде наша відповідь. А всякого роду такі записи нам потрібні для того, щоб знайти, а скільки є випадків, які сприяють нашій події. Якщо кількість цих випадків легко знайти, скориставшися простенько формулою, то є сенс цим скористатися. Якщо ж потрібно бути впевненим в тому, що от саме ці варіанти нам підходять і бачити саме їх, можна їх спробувати перебрати. Але знову ж таки, чим більше числа в задачі, тим складніше перебирати всі можливі варіанти. В п'ятій задачі йде мова про кавуни і про те, що із двадцяти кавунів, які продаються, ми знаємо про те, що п'ятнадцять будуть спілими. Це тільки в умові цієї задачі, в реальному житті може бути інакше. Яка ймовірність, що всі три навмання обрані кавуни саме серед цих двадцяти будуть спілими? Що потрібно буде зробити і як приступити до цієї задачі? Перш за все, у нас є певна ймовірність, що ми дістаємо там, наприклад, кавун. Перший кавун, другий кавун, третій можна, наприклад, назвати подія А один, А два, А три. А можна назвати просто подія А, що ми дістали всі три кавуни. Це залежить від того, як ми захочемо це розписати. Оскільки зазвичай нам трапляється ця вся історія і нам ліньки, є сенс спробувати написати, що це у нас є одна єдина подія, що ми дістали все-таки три спілих кавуни. Як її обрахувати? Всього спілих кавунів у нас п'ятнадцять, а ми серед них вибираємо аж цілих три. А всіх кавунів у нас двадцять, але з них теж ми вибираємо три. Якщо ми порахуємо, чому будуть дорівнювати дані комбінації, можна порахувати це окремо, ми могтимемо підставити ці числа в чисельник та знаменник і просто продовжити виконання цього завдання, так як ми це робили в першому завданні сьогодні. Як знаходити ці комбінації, ви вже можете знайти на каналі або повернутися до одного з попередніх уроків, які так і називаються комбінаторні сполуки. Там ця інформація є. Як же робити альтернативним способом, і тут вже будемо використовувати правила додавання, правила множення, якщо це будуть потрібно. Наприклад, перший із кавунів ми можемо вибрати п'ятнадцятьма способами із двадцяти можливих варіантів, другий кавун можна вибрати чотирнадцятьма способами з дев'ятнадцяти можливих, а третій кавун, відповідно, тринадцятьма способами із вісімнадцяти можливих.
І тут уже можна спробувати щось поскорочувати між собою, і тоді вже записати відповідь. Нагадую, що така ж відповідь буде, і якщо ми будемо пробувати знайти ось чисельник та знаменник з допомогою комбінацій. І от, власне, здавалося би, що ми все зробили. Проте є число дев'яносто один та двісті двадцять вісім, і можна було б спробувати його ще скоротити, якби ми не бачили з вами розклад на множники чисельника та знаменника, де ми впевнені, що вже більше скорочувати не можна. Що ж, на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.